Земля в, в Києві мега дорога, як сказали би в Дубаях. Одним словом, джерело вічних проблем. Що нового в Київраді пропонують в, в рамках, власне, антикорупційних правил розподілу е, землі? Що такого унікального придумали, що воно нарешті має поставити крапку у цій never-ending story?
Дивіться, по-перше, я хочу сказати, що є, я є авторкою, розробницею проєкту, який був прийнятий на цьому тижні, а, і стосується, власне, всіх земель комунальної власності, тобто тих земель, які належать громаді міста Києва, однак якою абсолютно хаотично, безпорядно, некультурно, це я так спокійно, да, висловлююся, да, розпоряджаються в Київській міській раді. Це е, той проєкт, який був прийнятий, це результат моїх напрацювань і того, що я побачила за, ну, фактично два роки своєї каденції Київської міської ради. А, по-перше, що пропонується відповідно тим рішенням, яке ми розробили? А, перш за все, це запровадження онлайн-реєстру, абсолютно прозорого. Я хочу це зробити по системі Прозоро, от як з закупівлями у нас свого часу було, так само з земельними справами, щоб всі бачили все. Яка земельна справа розглядається, зайшла, коли, ким розглядається, якої земельної ділянки стосується, а, яку стадію проходить, які чиновники з ка ем де а її розглядають. Тобто прозорий абсолютно реєстр, де всі можуть це все зрозуміти. Далі, черговість розгляду заяв, які стосуються певних земельних справ, будь то продаж земельної ділянки, оренда, продовження оренди і все таке інше. Черговість мається на увазі яка? От зараз у нас, наприклад, те, з чим я стикнулася, а, на, е, насправді, е, деякі, скажімо так, справи у нас е, можуть висіти просто роками, там з двадцятого року перебувати на розгляді е, в ка ем ер, а з вісімнадцятого року. Натомість ті, які надходять от зараз в двадцять п'ятому році, вони дуже швидко чомусь розглядаються. Як ви думаєте, от чому? Тому що а, у того заявника, хто зацікавлений в конкретному об'єкті, є знайомі депутати, знайомі посадовці з ка ем де а, і очевидно, що вони якось там домовляються, що їхні справи розглядаються е, першочергово. А люди, у яких е, таких знайомств немає, які не замотивовують депутатів в нечесний, непрозорий спосіб, да, вони змушені чекати роками. Так не має бути, це нечесно, тому а, ми також хочемо запровадити, і, власне, вже це проголосовано, черговість розгляду таких заяв, які стосуються земельних справ, у порядку реєстрації їхніх заяв. Тобто зареєстрував вчора, окей, значить, твоя перша заявка. Зареєструєш завтра, спочатку, значить, те, що завтра зареєстру... спочатку те, що зареєстровано вчора, потім те, що буде зареєстровано завтра, і так далі, і так далі.